Біжу для ЗСУ-2023 на міському озері Івано-Франківська відбулася благодійна естафета. Забіг такого формату вперше організували на Прикарпатті. Ініціаторами виступили членкині громадської організації «Дружина воїна» у співпраці з Департаментом молодіжної політики і спорту міської ради. Деталі заходу у наступному матеріалі.
3 кілометри по 500 метрів. Саме така дистанція очікувала на учасників благодійної естафети. Аби зібрати кошти для ЗСУ, кожна із команд внесла певну суму.
Ми будемо бачити уже по запитах, які до нас поступлять, так? Тому що запитів наразі є дуже багато. І є маскувальні сітки, на маскувальні сітки, відповідно, потрібна тканина, тому будемо розподіляти. Є такі бригади, які потрібно, наприклад, запчастини для ремонту автомобілів, є, що потреба в шині, щоб перезути автомобіль, і також є потреба в нашої одної дружини нашого бійця, що потрібен автомобіль.
Ми займаємося цим давно, від початку АТО, і будемо це продовжувати далі, і будемо не тільки допомагати Збройним силам, ми ще підтримуємо наші родини бійців, допомагаємо їм психологічно витримувати те, що чоловіки пішли, те, коли вони приходять. Ми ведемо групи підтримки.
Загалом до участі у забігу долучились близько 20 команд із 6 людей. Це підприємці, айтішники, енергетики та представники громадських організацій.
Дуже важливо, власне, підтримувати наших воїнів, наші Збройні Сили України. Також дуже важливо, власне, підтримувати не просто словом, а ще й ділом, власне, донатами. На сьогоднішній день вже багато людей втомились від донатів і, власне, такі події, вони допомагають трошки розбудити нас, привернути увагу до того, що потрібно підтримувати й далі воїнів.
Долучились до благодійного марафону і працівники Івано-Франківської обласної клінічної лікарні.
У нас дві команди з обласної клінічної лікарні, команда реабілітації і правильний ритм. Ми завжди долучаємося до забігів, ми підтримуємо наших захисників, вони захищають нас і нашу землю на сході, а ми, відповідно, тримаємо тил і допомагаємо військовим, допомагаємо їхнім сім'ям. Беремо активну участь, де тільки можемо допомогти, там приймаємо активну участь. У нас приймають участь як і ті, що займаються спортом, так і аматори, тобто всі, хто хотів доєднатися, сім'ями прийшли підтримати, і тут дуже приємно.
Окрім збору коштів, метою організаторів було й показати, що Івано-Франківськ – спортивне місто. За результатами забігу перемогу здобули працівники одного із приватних медичних закладів.
Команда під номером 5.
Паралельно з естафетою проводився і благодійний ярмарок. Усі охочі мали можливість придбати домашню випічку та вироби ручної роботи.